Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Новий день прийшов до нас, нам зустрітися вже час. Вибачте, малята. Так, слухаю. Що трапилось? Вовченя захворіло? Погані справи. Малята, давайте з вами з'ясуємо, як вовчисько захворів.
Ось звірятко не любив робить зарядку. Їв він чипси, колу пив, митись зовсім не хотів. І ось вовчик захворів.
Ой, болить у мене все, помарніло аж лице, спати їсти я не хочу, ноги ледве я волочу. У.
Пролітала поряд тут сова, сильні крила, мудра голова. Подивилася на вовчика вона і промовила такі слова.
Що, вовчисько, захворів? Ти здоров'я загубив. Зброшу до тебе я звірят, хай здоров'я берегти тебе навчать.
Прибігла мишка шкряботушка, шепнула вовчику на вушко.
Піди до чистої ти річки, умий гарненько свої щічки, а воду тільки чисту пий і ніколи не хворій.
Раптом білка стриба з гілки та по стежечці біжить і вовчиську гомонить.
Режим дня — велика сила, пам'ятай, спати вчасно ти лягай, про режим не забувай.
А ось зайчик-побігайчик з-під ялиночки біжить.
Кому потрібна допомога тут моя? Їжу корисну тільки вживаю я. Моркву, капусту і всі вітаміни, і почуваю себе я відмінно.
Ну, а що це за краса? Хвіст пухнастий, чудеса!
Хто ж не з нами, не лисичко? Маю дуже гарну звичку. Чищу зуби, мию шию, вигляд маю я красивий.
Ще й ведмідь тут заревів.
Хто у нас тут захворів? Ану, вставай, роби зарядку, займайся спортом, і буде все в порядку.
Вовчик звірятам відповів.
Все я, друзі, зрозумів, порад дотримуватись буду, їх ніколи не забуду. Про режим запам'ятав, лапки мити, воду пити, харчуватись добре буду, і про спорт я не забуду, і здоровим завжди буду.
Тут звірята всі зраділи, вовчика всі похвалили.
Малята, згадаємо, хто перший прийшов до вовчиська і що йому порадив. Так, мишка. І сказала: той не хворіє, хто руки часто миє і п'є чисту воду. Давайте з вами вивчимо чистомовку. Су, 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 я відро води несу. Си, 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 ти відро води неси. Се, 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 він відро води несе. Повторимо ще раз. Су, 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 я відро води несу. Си, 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 ти відро води неси. Се, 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 він відро води несе. Молодці, малята! Згадаємо, що порадив ведмідь. Ведмідь порадив займатися спортом. Пропоную веселу руханку.
Осінь казкова до нас завітала, жовтим листочком нас привітала, падає листя, кружляє в танку, діток звеселяє, кличе на гру. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Їжачок в лісі збирає гриби, білочка шукає горішки смачні, пташечки в небі летять навкруги, осінь дарує нам теплі деньки. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, Осінь красуня нас розвеселить.
Відпочили? Молодці. А що ж порадила білочка? Білочка наголосила на тому, що треба дотримуватися режиму дня. Зараз будемо речення складати, а ви мені допомагати. Вранці білочка що робить? Вмивається. Вдень білочка що робить? Грається. Вночі білочка що робить? Спить. Молодці, малята. Малята, зайчик дуже піклується про здоров'я свого друга вовчика і радить йому їсти тільки корисну їжу. З'ясуємо, що корисно, а що шкідливо. Смажена картопля – це корисно чи шкідливо? Так, це шкідливо. Молочні продукти – це корисно чи шкідливо? Вірно, це корисно. Солодощі – це корисно чи шкідливо? Вірно, це шкідливо. Каша – це корисно чи шкідливо? Звісно, корисно. Газовані напої – це корисно чи шкідливо? Так, це шкідливо. Малята, в народі кажуть, найбільше багатство – це здоров'я. Бережіть себе, будьте здорові!